Так, мої любі друзі і підписники, сьогодні я готую шпінатний рулет з чорницею та вершковим кремом. Думала, гадала, чим себе попестити у цей такий холодний весняний день. І ось вирішила, це буде хоча б сонячно, соковито, смачно, ще й вітамінно. Прикрашаю за своїм бажанням, за своїм настроєм і фантазією. Сам декор обов'язково складатиметься з їстівних інгредієнтів. Все, що буде на подачі, повинно з'їдатися. Майте це на увазі. Які насичені фарби! Придивіться, на вулиці ще дуже хмарно і прохолодно, а в душі вже тепло по-весняному. Сонячний шпінатний бісквіт, яскраві кольори чорниці, вершковий крем. Одна насолода. Навіть тим, хто не дуже полюбляє шпінат, я гадаю, дуже сподобається цей десерт. Це так смачно, корисно. Декорую крихтою з шпінатного бісквіту, і так це виходить по-справжньому, як отой мох на деревах у лісі. Такий зелений-зелений, такий м'який-м'який. Дуже яскраво. Я у захваті. Смачно, корисно, ще й так яскраво. Своїми руками десерт.
Які насичені барви! Вони тримають мій настрій до останньої крихти цього шедеврального десерту. Шпінатний рулет з чорничним конфітюром та вершковим кремом. Готуйте з задоволенням, насолоджуйтеся самі та пригощайте рідних. Ну що, захопила кулінарним шедевром? До приготування. Шпінатні листя з усіма стеблями перебиваю у блендері до однорідної маси, додаю цедру лимона. Бачите, придбала у крамниці лимон та апельсин, а вони навіть одного кольору. Цедру, ще сік усього лимону. Додаю туди ж у перебиту масу шпінатну, вливаю рослинну олію без аромату й перемішую все воєдино. А роблю це оце так. Знімаю цедру, навпіл розрізаю лимон і вичавлюю з нього сік. Кісточки ж, звичайно, сипляться у склянку, але я їх потім повиймаю, бо вони мені не потрібні.
Шпінат – це трава. В нього не яскраво виражений смак. Тому треба його якось здобрити. Я додаю цедру з лимону. Ще й сюди ж вливаю сік і стабілізую колір. Лимонний сік дуже стабілізує колір. Подивіться, яка однорідна маса. Немає ні жмиху, немає ні стеблів, нічого. Нічого, все гладенько, все буде пухкенько та смачно. І ось тільки тоді я переходжу до приготування бісквіту. До чаші міксеру потрапляють яйця, їх достатньо 3. Дрібку солі. Цукор не обов'язково вводити струйно. Його можна хладнокровно всипати зразу на яйця. Збити міксером у пухку повітряну масу. Оце саме головне буде. Ну, я вводю його частями. Зараз все покажу. До звичайного цукру зразу ж потрапив і ванільний цукор. Трішки згодом я додам ще й ром, лікер або коньяк. Це як особливий інгредієнт у моєму виконанні. Мені дуже подобається додавати алкоголь у свої десерти. Все, що я маю під рукою, лікер, ром, бренді або коньяк додаю у свою випічку. Коли збита маса досягла пухкої повітряної консистенції, додаю шпінатну творчість. Чому вона творчість? Та подивіться, це яскраві кольори весни. Справді ж захоплює. А зараз прокручу віничком. Та це казково. Просто пісня.
Співати не переспівати. Насолоджуйтеся процесом творіння. Треба в усьому бачити красоту. Красоту природи. Це ж неймовірно. Борошно просію одним етапом. Зразу все. А можна поетапно розділити на 2-3 рази. І добре перемішую. Колір тіста стає насиченим. Яка краса! Контрольний проміс зроблю лопаткою, щоб ніде не залишалися непромішані моменти. На застелений пергаментом противень виливаю тісто. Рівномірно розподіляю його по всій поверхні, спочатку лопаткою, А тоді можна шпажкою розрівняти, ще й постукати по робочій поверхні самим противнем. Стукаючи противнем по поверхні, всі повітряні бульки залишать ваше бісквітне тісто. Вздовж і поперек провели шпажкою і отак постукали. Бачите, бульки виходять. Ну, і до духовки. Випікаємо до готовності. Готовий бісквіт виймаю і даю йому трішки вистигнути. Дивіться, який він крихкий. Краєчки вже є для декору. А колір який насичений. Навіть при випіканні не втратив свою силу. Це те, що треба. Перевертаю його та знімаю пергамент з тильної сторони. От я саме цю сторону візьму для декорування. На мій погляд, вона більш привабливіша. Бісквіт не дуже вистиг ще, хоча я його вже буду шарувати. В мене готовий конфітюр з меленю, тобто з чорниці. Акуратно, рівномірно нанесу на готовий шпінатний бісквіт. Конфітюр буде першим прошарком у моєму десерті. Легко так лопаткою, не натискаючи на бісквіт, я рівномірно розподіляю конфітюр.
З конфітюром зайве просочення, але зараз потрібно його відправити у холод, щоб зверху на поверхні з'явилася плівочка. Наступним прошарком буде вершковий крем. В мене він уже готовий, його збила до однорідної маси. Ось такий він на вигляд. Ніколи мені чекати, я вже хочу закінчити та ще й посмакувати. Тому я вже частково буду наносити крем на конфітюр. Місцями він уже схватився і покрився плівкою, а місцями ще вологий. Ну, я його акуратно рознесу по всій поверхні. І в мене буде білий прошарок вершкового крему. Зразу з підручних девайсів оберу саме той, який буде допомагати мені у розрівнюванні. Це пилка ніж. Працювати необхідно обережно, щоб не поєднати прошарки між собою. Повинно ж гарно вийти. Цікаво та привабливо. Обов'язково треба цього досягти. Тоді й смакувати буде приємніше. Ви знаєте, друзі, виходить ліпше, ніж я думала. Все нормально.
Ось так закінчила процес. А ще з краєчку викладу заморожені ягідки чорниці. І вже на фінальному етапі. Всю цю красу закручу у рулет, і десерт готов. Його вже можна й смакувати. Але ж такому десерту треба вистоятися, щоб всі інгредієнти заграли єдиною музикою і заспівали одну пісню. Пісню про смак. Закрутила, завернула рулет у пергамент і відправила у холодильник на всю ніч. Завтра задекорую. Краса казкова, неймовірна. І ось мій десерт після ночі. Декоруємо й смакуємо, насолоджуємося усією родиною. Краєчки відрізаємо зразу. Бачите, які прошарки? За кадром вже є кому дегустувати.
Ось це саме те, що цікаво. Прошарки, насиченість, смакота. Дегустуємо. Пані та панове, насолоджуйтеся життям. Творіть та витворяйте. Кулінарні шедеври підіймають настрій, єднають родини, налагоджують теплі стосунки. А з вами, як завжди, LAR_CHO SL. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Діліться моїми відео з друзями у соцмережах.